Ну, це по-любому якась чергова реклама.
Я трошки лох. Дуже багато води, дуже багато всього того, що я можу взяти безкоштовно.
Да, коротше, нахер все тут.
Дуже багато скаму, реально. Ми такі думаю, come on.
Не можна заробити на безкоштовному курсі.
Вау, це ти мощний. <laughs>
А тепер бліц. Практикум "Гроші на сайтах" — це скам? Друзі, привіт! Прикиньте, учасник практикуму "Гроші на сайтах" Нікіта знайшов клієнта за $250 відразу після практикуму. І в цьому невеличкому інтерв'ю він розкаже, як в нього це вдалося, і відповість на головне запитання, чи дійсно після 4 днів практикуму можна знайти першого клієнта на сайти, навіть якщо ти ніколи не робив їх і ніколи не шукав клієнтів. Погнали! Ти знайшов клієнта за 250 баксів після практикуму і хотів би з тобою більше познайомитись і дізнатися, як в тебе це вийшло. Що такого унікального ти зробив?
Для початку мене звати Микита, я взагалі з міста Кропивницький, зараз живу в Полтаві. Трошки хотів знайти собі роботу, ну, в принципі, тому що я дуже часто їжджу по Україні, мені дуже важливо було якось не прив'язуватись до певного місця, піти на роботу з 9 до 6 працювати, це, ну, для мене реально не варіант. І тому якби я вирішив щось працювати онлайн, і якби наткнувся на курс, такий думаю, о, прикольно, ну я спробую, а що ні? Я почав вивчати, пройшов повністю практикум, переглянув там ще в каналі дуже багато відосів. І я, в принципі, розумію, що інформація певна є, і з чогось почати вже можна. Я просто почав з малого, з такого дуже тупого, але реально я почав просто обзванювати на районі там бізнеса. Хтось мене ігнорив, хтось, коротше, тут саме, це, звісно, стресово було. Потім я почав писати в Телеграм, трошки наткнувся на такі, що існують групи, потім почав дивитись в групах, давати об'яву, і потім вже я знайшов людей з Польщі, вони ми зв'язали з ними, агенція, і ось так от перше замовлення я отримав, передоплату, пруфи є, тому якось так. Тому той, хто бажає, той зробить. Зараз він скинув мені передоплату $120, і зараз я дороблю йому сайт, і всього буде 250.
Ти до цього колись робив сайти взагалі?
До цього взагалі не робив.
А як ти знайшов практикум?
Інстаграм.
Ти в рекламі побачив?
Да.
А які в тебе були думки, коли ти на нього заходив? Ну, це по-любому якась чергова реклама, яку ти бачив.
Да, ну я просто так і думав, в принципі. Ну, типа, просто, типу, чим мені сподобалось, в тому плані, що я проходив в житті декілька курсів, ну, я трошки відчув таку, що я трошки лох, ну, може, не трошки. <laughs> Тому просто дуже багато води, дуже багато всього того, що я можу взяти безкоштовно, тому я такий думаю, come on. Але я потім просто побачив, що це практикум. Я спробував, в принципі, такий думаю, тим паче ця інформація була безкоштовна, і якби я розумію про те, що це лише мій час, а я, в принципі, а чому б ні? Я спробував. І насправді мені дуже сподобалась якість, ну, практикум в тому плані, що багато реально корисної інфи, просто саме корисної. Типу, яку я можу так от брати і одразу монетизувати. Ну, невже це так може бути? Ну, реально просто, доволі просто. І ти просто одразу знімаєш ці внутрішні бар'єри і робиш. І це насправді дуже кльово.
Ти знаєш, я дуже люблю порівнювати навіть той самий пошук клієнтів на сайтах, що да, це важко, да, це може бути стресово, але це точно не важче, ніж ходити все життя на роботу на під.
100%, 100%, навіть 200 про це я підписуюсь.
Не можна заробити на безкоштовному курсі. Не можна просто побачити рекламу в інсті, перейти на якийсь безкоштовний курс, де тобі не будуть парити з першого дня основні курси, а можна там заробити. Ну, типа, це неможливо. Чи були в тебе такі думки, і що ти взагалі про це скажеш?
Ну, думки з самого початку були, ну, типу, в будь-якому випадку. І, типу, людей якби можна зрозуміти, бо дуже багато скаму, реально. Я розумію про те, що я витрачаю лише час, а гроші, якби я не, ну, якби я на це нічого не витратив особисто. І коли ти починаєш умовно робити, питання лише в тому, ну, лише в твоєму бажанні. Ну, люди так влаштовані, що ми думаємо, що хтось прийде, даде нам якусь пігулку, ми такі, все, і, типу, понятно. А це просто питання мислення людини, в першу чергу. А практикум, чим реально допоміг практикум, в тому плані, що, перше, він реально якісний, і там реально корисна інформація, яку, умовно, я особисто взяв і якби ось що маю.
А що ти думав про сайти, коли приходив на практикум? От ти що цікавився сайтами, чи цікавився ти саме конструкторами?
Ні, для мене це типу код. Я взагалі по образованню, я програміст, але <laughs> я насправді, ну, по образованню такий, але по натурі трошки інша людина. І для мене це такий, ні, come on, код, це дуже нудно, код. А потім я розумію про те, що, блін, це набагато простіше. Ну, типа, не треба витрачати час на те, щоб просто знати якісь кодові штучки. І я такий, вау, кльово, слухай, умовно можна створити просто на конструкторах, і це реально кльова штука.
От за що ти переживав взагалі, от коли прийшов на практикум, чи були в тебе якісь переживання, чи взагалі ні за що не думав?
Ну, про те, що не вийде, типу, просто спробую щось, потім, типу, такий закину, але просто мене, ну, реально це зацікавило. Потім другий, мабуть, страх про те, що я не знайду клієнта. Це трошки було так стресовенько. Потім третій страх про те, що я нічого не знаю, і я такий думаю, о, скільки я ще всього не знаю, і оце також страх.
І це фундаментальні страхи, через які 99% новачків саме, вони просто тупо зливаються. Думають, да коротше, нахер все тут. А типу в цей момент, коли ти знайшов клієнта, оці всі страхи, бар'єри, вони зруйнувались, правильно розумію? І ти розумієш,
Так, реально. Ну, типу, взагалі, типу такий, ну, come on, можна і другого, в принципі, знайти. Ну, це не так і складно, в принципі.
а що ти відчув, коли ти отримав половину грошей від клієнта, оцей відчув звук приходу грошей за те, що ти будеш робити своєю головою, сидячи в ноутбуці вдома. Які в тебе були тоді емоції, відчуття?
Ну, <laughs> я можу чітко це описати, бо, типу, я такий, це таке відчуття, наче ти як дитина, такий, типу, блін, то я ж все можу, йо-моє. <laughs> І я оце, типу, зробив, і оце зробив, думаю, блін, кльово. Ну, це, умовно, мене реально мотивує далі працювати, це перше. І, по-друге, я реально як дитинка такий, блін, та мені море по колено. <laughs> Йо-моє.
Просто я згадую своє перше замовлення, воно, до речі, було на 50 баксів. 50 баксів я взяв за перший заказ свій. А мене тряслись руки, ну, то таке. Ну, може, я такий сентиментальний.
Да, це також є, да, це все нормально. <laughs> Да, я такий, що правильно написать?
Теж руки тряслись?
GPT, пожалуйста, помоги мне сделать структуру сообщения правильно, щоб клієнт правильно мене все зрозумів. Я думаю, що якщо би не, ну, реально практикум, то я б взяв замовлення і на 50 баксів, а не на 250. Просто це правильно.
А чим тут практикум допоміг взяти замовлення дорожче, не на 50 баксів?
Ну, правильна оцінка своєї роботи. Для мене цей момент не зрозуміло був, тому що, типу, там, я знаю, що багато взагалі люди створюють і сайти і там за $600, і за 50, і за $20. Тобто, в чому різниця між цим всім? І, типу, практикум реально допоміг правильно формувати ціну, в першу чергу, за свою роботу і за свій час. І, типу, я розумію про те, що я не готовий працювати за $50.
Чи були в тебе відчуття гордості за себе? Ти ж красавчик, ніфіга собі.
Конечно. Да, це неймовірно просто відчуття. Думаю, вау, от я мощний. <laughs> Ну, реально, це просто ти як дитина такий, Клас.
А що б ти сказав людям, які зараз приходять на практикум і вагаються, переживають і сумніваються?
Ну, перше, це просто ми повинні приймати рішення, в першу чергу, пройти практикум повністю. Бо зазвичай, типу, люди на ентузіазмі дивляться перший відос і максимум другий, а просто прийняти рішення подивитись повністю 4 практикуми, чітко оцінити ту інформацію, яка взагалі є, і зрозуміти, типу, чи готовий я з цим працювати, і прийняти рішення працювати. Ось так. Мабуть, трошки складно, типу, сказано, але просто це було особисто в мене так, бо я, типу, такий думаю, мабуть, це очередна штука, яку я подивлюсь перший відос і навіть до другого не дійду, але потім розумію про те, що ні, я просто принципово подивлюсь, принципово там залишусь на ефірі, бо, типу, насправді дуже багато корисної інформації. Я скріншотив і всього іншого, розумію про те, що, типу, ну, за цю інформацію люди платять кошти, а я її просто беру безкоштовно, ну, по факту, якщо брати. Я її беру реально безкоштовно, я можу хоч прямо зараз так і використовувати.
Угу.
4 відоси, 4 дні — це не так багато взагалі. І спробувати почати знаходити клієнтів. В першу чергу ти розумієш, наскільки це важливо в твоєму житті. Ти ж не робиш це для когось, ти робиш в першу чергу це для себе.
А тепер бліц. Практикум "Гроші на сайтах" – це скам?
Ні, ні.
Чи можна тут заробити гроші, якщо людина ніколи не створювала сайти, не займалась дизайном і не шукала клієнтів?
Так, звичайно. Я примір.
Наскільки б ти оцінив вартість цього практикуму, якби він не був безкоштовний? Саме інформацію на цьому практикумі, враховуючи уроки, ефіри.
Мені здається, що, типу, це повноцінний такий, типу, а-ля курс, ну, реально повноцінний. І, ну, мабуть, тисяч 10 гривень, типу, він, ну, можливо, 8, ось так би я його оцінив. Ну, типу, от він прям, типу, платний. Бо, типу, інфа там ціна, насправді.
Скільки часу треба витрачати, щоб пройти практикум до кінця?
Просто це по вечорам буквально, типу, годинка, а самі практики, вони ж короткі, там 30 хвилин, 40, типу, передивився, там, не знаю, 20 хвилин, і все, типу, це година. Грубо кажучи, 5 днів, 5 годин взагалі я витратив на все про все.
Що тобі найбільше запам'яталося і сподобалось в практикумі, якщо коротко?
Дуже сподобалось питання ціноутворення і цінування взагалі своєї роботи. Взагалі це для мене такий, типу, о, прикол. І прикольно мені сподобалось про те, що створювати сайти набагато простіше, ніж взагалі це є устой такий в обществі, про те, що це складний код, про те, що це складні там оці всі штуки програмістів, які нам, простим людям, не зрозумілі. Але це не складно, в принципі. Ось. Це дуже корисно, в тому плані, що ти одразу береш, робиш, це дуже кльово.
А куди витратиш гроші, зароблені на сайті?
Я багато планів. <laughs> Я спочатку поїду додому, це для початку, а далі хотів би трошки вкластись і якісь речі, там, подивитись, де, щоб ще шукати клієнтів.